Привіт! Сьогодні я навчу вас, як розрахувати свою калорійність для схуднення або підтримки ваги. Це буде просто, логічно і без зайвих ускладнень. Ну що ж, поїхали! Перше, що тобі потрібно знати, це те, що калорійність – основа всього. Якщо ти хочеш схуднути, ти повинна бути в дефіциті калорій. Для підтримки ваги тобі потрібен баланс. Отже, як це розрахувати? Беремо вашу вагу і множимо на двадцять чотири калорії. Це ваш базовий рівень метаболізму. Це ті, те, скільки калорій витрачає ваше тіло в стані спокою. Далі додаємо рівень вашої активності. Для малорухливих людей він становить один і два, для середньоактивних один і п'ять, для дуже активних один і вісім. І це є ваш е, рівень підтримки калорійності. Як створити дефіцит? Віднімаємо від рівня підтримки від трьохсот до п'ятисот калорій і отримуємо калорійність для схуднення. Але без фанатизму ви маєте їсти достатньо, щоб забезпечити ваше тіло всім необхідними мікро-макроелементами. Наприклад, якщо ваша вага становить сімдесят кілограмів, то сімдесят ми множимо на двадцять чотири, отримаємо одна тисяча шістсот вісімдесят калорій. Якщо ви середньоактивні, множимо на один і п'ять. Це виходить дві тисячі п'ятсот двадцять калорій. Це ваша підтримка для схуднення. Тож, віднімаємо триста калорій, виходить дві тисячі двісті калорій. От ваш дефіцит, з якого вам потрібно почати. І не забувайте, що важливо не тільки знати свої калорії, але й те, з чого вони складаються – білки, жири, вуглеводи. Наприклад, для схуднення дуже важливо о, отримувати достатню кількість білка, приблизно півтора грама на один кілограм ваги. Це допомагає зберігати м'язи і почуватися ситими. Тож, важливо стежити не тільки за кількістю, але й за якістю їжі, споживати більше свіжих овочів, правильних жирів і складних вуглеводів. Тож, з базового розрахунку слідкуйте всім рекомендаціям, які є у вас, притримуйтесь меню, ви можете за допомогою того меню, що у вас є, підігнати його під себе, воно тисяча шістсот калорій, дуже часто саме приблизно там тисяча шістсот — тисяча вісімсот калорій, це є дефіцит для не дуже таких дівчат, скажімо так. Наприклад, дві тисячі двісті калорій, як в даному випадку, да? То, значить, ви можете в це меню, у вас там є все по цифрах, по калькулятору прораховане, ви можете додавати собі їжі на п'ятсот калорій більше. Тобто, якщо у вас там вказано, там, не знаю, сто п'ятдесят грамів, а там м'яса, то ви можете спокійно брати двісті-двісті п'ятдесят грам. Якщо у вас там вказано сорок грам хліба, можете додавати чуть більше. Але слідкуйте, щоб кількість білку за день у вас була не менше півтора грама на один кілограм ваги. Тож, друзі, я вам бажаю гарного схуднення. Це схуднення буде для вас комфортне, тому що ви не будете сприймати це як дієта, у вас будуть всі ваші улюблені продукти, всі вкусняшки будуть влазити в ваш раціон, і це те, що забезпечить вам довготривалий результат. Ви, наконець, схуднете, не тільки схуднете, ви будете покращувати, покращувати, покращувати свою форму, тому що ви побачите, як це працює, і ви вже не захочете зупинитися. Все, всіх обняла, поцілувала, <laughs> заплакала, тож до зустрічі!